Знає, що починаємо чистити рибку. Починаю з доради Швидесенько, швидесенько. Відразу підготовлений пакет, зняти луску і почистити всередині. Зараз помиємо. Все, перша рибка у нас готова. Так як у нас багато риби. Цю я перечистила, деяку ми зараз посмажимо грілі, а деяку я хочу засолити. А солоної рибки потім зроблю шубу. Звичайно, шубу, так як я бурячок також купила. Складую розрізаний сібас в контейнер, а зверху просто я посолю і додам трішечки лимончика. І все. І завтра у нас вже буде готова солона рибка. Сібас. Кісточки поки що я не видаляла. Це все буду робити потім, коли вже буде готова солона рибка. Спочатку ми беремо лимончик, робимо все за смаком. Можна додавати перець, можна якісь спеції, а можна просто маринування зробити простим способом. Або просто в солі, або ще й додати лимончик. Рибка, любить лимончик. І тепер солимо. Солимо з обох боків. Потім зайву сіль ви зможете змити, коли вже рибка буде замаринована. Ось так. Закриваємо зверху кришкою і ставимо у холодильник. Покажу ж вам рибку сіваса після маринування. Це пройшла ну, приблизно годин 12, і, ви знаєте, готова. Тепер можна робити з неї шубу або просто нарізати шматочками на бутерброди. Ідеально сіль і лимонний сік. І зараз спробую, яка ж вона на смак. М'якенька. Просто дуже-дуже смачна. Ідеально. І посолі ідеальна. І, і, взагалі, все готуємо тепер шубу.